Наснився мені чудернацький базар, під небом у чистому полі Для різних людей, для щедрих і скнар, продавалися різні долі. Одні були царіви не гірш, а другі як бідні міньйони. хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони, дехто щастям своїм платив. Дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки суючі дні до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне душею, покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене. Сказала вона неохоче. А може, візьму ти собі затям, сказала вона суворо, за мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати? І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці